Добрий день, шановні друзі! Ми раді вітати вас в цьому залі на церемонії нагородження переможців конкурсу «Кращий студент Української інженерно-педагогічної академії 2015 року».
І насамперед викладачів, керівників, організаторів, спеціалістів та людей, які присвятили себе роботі з молоддю.
А також найкращих представників студентства, учасників молодіжних програм, лідерів молодіжних організацій, переможців різноманітних конкурсів.
Ми хочемо подякувати всім тим, хто прийшов підтримати наших конкурсантів та розділити з ними радість перемоги.
Для визначення переможців конкурсу «Кращий студент Української інженерно-педагогічної академії 2015 року» було сформовано незалежне журі, яке ознайомилось зі всіма поданими документами номінантів та винесло свій вердикт.
І ось наступила мить, коли ми дізнаємося, хто ж став переможцем конкурсу, та проведемо церемонію нагородження кращих студентів академії.
Слово для привітання надається проректору з науково-педагогічної роботи Вілкову Сергію Михайловичу.
Уважаемые коллеги, любимые наши студенты, особенно те, которые находятся здесь, самые умные, самые креативные, самые талантливые и самые красивые. Я хочу вас поздравить с этим конкурсом. Это действительно, знаете, это первый шаг, когда человек чего-то достигает в жизни. Дальше будут следующие у вас какие-то свершения, но сегодня у вас первый шаг. И пускай сегодня победит сильнейший. Желаю удачи.
Ми із задоволенням запрошуємо на сцену кращих студентів факультетів в номінації «За відмінне навчання». Гусарова Кирила, факультет економічних, управлінських та освітніх технологій.
Коробко Дмитра, технологічний факультет.
Конову Галину, енергетичний факультет.
Лисенко Карину, факультет міжнародних освітніх програм.
Савченка Антона, факультет комп'ютерних технологій в управлінні та навчанні.
Ваші оплески конкурсантам! Для нагородження переможця в номінації «За відмінне навчання» запрошується проректор з науково-педагогічної роботи Вілков Сергій Михайлович.
Награждается Гусаров Кирилл.
Ваші оплески, шановні.
Награждается Коробко Дмитрий.
Награждается Коннова Галина.
Аплодуємо, аплодуємо.
Награждается Савченко Антон. Где Антон? Антона нет. И награждается Лысенко Карина. А теперь я понимаю, самый главный из пяти. Так, видите, как это самое, все вздохнули. Слава богу, хоть напечатано крупными буквами, это я очки забыл. Гусаров Кирилл.
І ми запрошуємо на сцену переможців факультетів номінації «За успіхи в науці» Драгуна Володимира, факультет комп'ютерних технологій в управлінні та навчанні.
Остапову Олену, факультет економічних, управлінських та освітніх технологій.
Рябчикову Катерину, технологічний факультет.
Бикову Вікторію, енергетичний факультет.
Лозового Дениса, факультет міжнародних освітніх програм. Для нагородження переможців номінації «За успіхи в науці» запрошується виконуючий обов'язки декана факультету комп'ютерних технологій в управлінні та навчанні Панасенко Дмитро Павлович.
Ваші оплески!
Добрый день, уважаемые студенты, преподаватели. Как все мы с вами знаем, что наука в первую очередь это двигатель процесса и научного, и технического. И наша академия, к счастью, не пасет задних в этом отношении. Наши студенты занимают лидирующие места на всевозможных конкурсах, на всевозможных олимпиадах. И даже сейчас, в этот момент, они принимают участие во втором туре студенческих олимпиад и во втором туре студенческих работ. Ну, надеемся, что приедут они со щитом, с большими достижениями, с грамотами, с победами. И сейчас на этой сцене находятся лучшие студенты в области науки по результатам предыдущего года. Ну, и, конечно же, хотелось бы их отметить и наградить пока что грамотами. За досягнення в науці нагороджується Драгун Володимир. Остапова Олена. Рябчикова Катерина.
В данный момент Находится во втором туре всеукраинских олимпиад, поэтому сегодня будет за нее получать грамоту.
Видите, я не соврал. Даже сейчас студенты принимают активное участие. Также награждается Быкова Виктория. И Лозовый Денис. Ну и кульминация «Лучший из лучших». Рябчикова Екатерина.
Ваші оплески.
Передаем заслуженный приз и ваши аплодисменты. Поздравляю всех!
Талановитих переможців ми запрошуємо на сцену в номінації за активну творчу діяльність Малюту Віталія, факультет економічних, управлінських та освітніх технологій.
Коломієць Анастасію, факультет міжнародних освітніх програм.
Близнюк Інну, технологічний факультет.
Скрипника Віталія, факультет комп'ютерних технологій в управлінні та навчанні.
Ваші оплески! А для нагородження переможців факультетів в номінації за активну творчу діяльність на сцену запрошується керівник культурного центру Пікалова Любов Михайлівна.
Добрий день, шановне панство. Я хочу вас всіх привітати з конкурсом, який вже третій рік проходить в нашій академії. І хочу вам сказати, що на цій сцені стоять дійсно талановиті артисти. Вони є не тільки гордістю нашої академії, вони є гордістю нашої країни, бо вони є переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Не тільки виконавцями, але і учасниками, але й переможцями. А це дуже, дуже важливо як для нас, так і для нашого міста, для нашої академії. Я вперше радію, що мене не було в журі, бо я не знаю, як серед них можна вибрати переможця. Мужній Віталій з його чарівним голосом. Надійний партнер, о такому партнері можна мріяти все життя. Тендітна, ніжна Настуся, яка так гарно танцює. Красуня Інна. Вона настільки граціозна, що вона по праву є одною з чарівних моделей нашого театру «Моду Селяві».
Вони вже є переможцями на своїх факультетів. І я з радістю хочу нагородити. Нагороджується Малюта Віталій, кращий студент факультету економічних, управлінських та освітніх технологій в номінації за активну творчу діяльність. Нагороджується Коломієць Анастасія, краща студентка факультету міжнародних освітніх програм в номінації за активну творчу діяльність.
Ваші оплески.
Нагороджується Близнюк Інна, краща студентка технологічного факультету в номінації за активну творчу діяльність.
Аплодуємо!
Нагороджується Скрипник Віталій, кращий студент факультету комп'ютерних технологій в управлінні та навчанні в номінації за активну творчу діяльність. Всі конверти лежали на столі і кожен виносили кожний. Цей конверт я тримала в руках, бо сама боялася його відкрити. Я не хотіла до останньої миті знати, хто є переможцем. Найбільш я не розумію, як можна вибрати переможця між Віталієм і Настя, які танцюють в одній парі. Але конкурс є конкурс, і умови конкурсу такі, що оцінюються не тільки їх творча діяльність, але й навчання, їх соціальна позиція, їх активна позиція, тобто дуже багато критеріїв. І переможець, на жаль, має бути один. Але я хочу, щоб ви знали, що для мене ви всі переможці. Дівчата, сьогодні не наш день. Перемогу отримує Віталій. Малюта Віталій! Я бажаю вам, щиро бажаю вам здоров'я, щастя, надалі творчих успіхів і дуже сподіваюся, що наступного року ви теж будете в номінації за кращу творчу діяльність. Дякую.
І зараз ми запрошуємо на сцену наших переможців в номінації за досягнення у спорті. Трощин Іван, факультет економічних, управлінських та освітніх технологій.
Калініна Назара, факультет інтегрованих технологій в виробництві та освіті.
Головешко Лілію, технологічний факультет. Ваші оплески найкращим спортсменам нашої академії. І для нагородження переможців в номінації за досягнення у спорті запрошується Грохова Анна Павлівна, доцент кафедри фізичного виховання, заступник декану технологічного факультету у виховній роботі.
Нагороджується Трощин Іван, кращий студент факультету економічних, управлінських та освітніх технологій в номінації за досягнення в спорті. Нагороджується Головешко Лілія, краща студентка технологічного факультету в номінації за досягнення в спорті. Нагороджується Калінін Назар, кращий студент факультету інтегрованих технологій, виробництва та освіти в номінації за досягнення в спорті. Ну, вы победители все, но в этот раз, в этом году побеждает Головешко Лилия. Поприветствуем.
Запрошується Студенников Денис, факультет комп'ютерних технологій в управлінні та навчанні.
Єршова Анастасія, факультет економічних, управлінських та освітніх технологій.
Демченко Дар'я, технологічний факультет.
Каськов Ігор, факультет міжнародних освітніх програм.
І для нагородження переможців в номінації за активну участь в студентському самоврядуванні на сцену запрошується заступник декана факультету економічних, управлінських та освітніх технологій, доцент кафедри менеджменту Ярмаш Олена Віталіївна.
Здравствуйте всем! Всех, наверное, с маленьким праздником. Я очень рада, что именно мне в этом году выпала такая большая честь наградить студенческое самоуправление. Для всех могу сказать, что студенческое самоуправление, на мой взгляд, одна из самых сложных номинаций. Нет грамот, нет дипломов, нет повышенной стипендии, нет достижений в науке, нет достижений в спорте. Вот тот источник, который дает вам силы приносить дополнительные плюсы нашей академии, вот храните их как можно дольше. Каждому из ребят, ну, я очень рада, что я могу про каждого из ребят сказать минимум 10 их достижений, которые они подарили нашей академии. Надеюсь, я знаю только очень малую часть. Спасибо вам за те плюсы, которые вы принесли академии, и очень надеюсь, что те плюсы, которые вы взяли себе от студенческого самоуправления, их намного-намного больше. Ну и продолжайте, и давайте продолжим награждение. Грамотою нагороджується в номінації за активну участь у студентському самоврядуванні Єршова Анастасія. Студентка технологічного факультету Демченко Дар'я. Студент факультету міжнародних освітніх програм Коськов Ігор.
І студент факультету комп'ютерних технологій управління та навчанні Студенников Денис. Барабанная дробь. И победителем конкурса «Лучший студент» в номинации «За активную...» Дайте посмотреть. За активну участь у студентському самоврядуванні стає Студенников Денис.
Аширов Алаберды, факультет международных образовательных программ.
Байрамова Газел, факультет международных образовательных программ.
И Сейханов Микан, факультет международных образовательных программ.
А для награждения номинации «Лучший иностранный студент Академии» мы приглашаем на сцену заместителя декана факультета международных образовательных программ Шемигон Наталью Юрьевну. Ваши аплодисменты!
Ребят, ну вы уже молодцы, потому что вам, наверное, было сложнее всего преодолеть языковой барьер, познакомиться с новой культурой. Вы молодцы, потому что вы <clears throat> все эти задания выполнили на отлично, вы достойно представляете свою страну, и каждый из вас, конечно, заслуживает звания лучший иностранный студент нашей академии. И сейчас всем вам мы, конечно же, вручаем грамоты. Награждается Аширов Алаберди в номинации «Лучший иностранный студент». Силханов Микан тоже в номинации «Лучший иностранный студент». И Байрамова Гозел. Еще раз, ребята, вас всех поздравляю, но все-таки лучший может быть только один. И сейчас мы узнаем, кто это. Это Силханов Микан. Поздравляю, Микан, молодец.
Ми хочемо ще раз привітати всіх переможців конкурсу «Кращий студент Української інженерно-педагогічної академії 2015 року» та просимо ще раз піднятися на сцену всіх переможців та номінантів.
На сцену підіймаються найкращі студенти Української інженерно-педагогічної академії. Гордість нашого міста, гордість усієї України. Вітаємо оплесками!
Ми хочемо побажати вам нових успіхів, досягнень, перемог.
Бажаємо вам успіхів та натхнення. Не зупиняйтеся на досягнутому і сподіваємося, що наступного року на цій сцені буде стояти ще більше переможців факультетів конкурсу «Кращий студент Української інженерно-педагогічної академії».
На цьому церемонію нагородження конкурсу закінчено. Залиштесь, будь ласка, на сцені для загальної фотографії. А ми прощаємося з вами.
До нових зустрічей!
До побачення!